Друзья, всем привет! Оцій партії сьогодні получається рівно сім місяців від дня народження. Зараз переважу їх, подивлюся, яку вони вагу набрали за сім місяців від дня народження. Потім розкажу, скільки вони з'їли. Їдять, звісно, паршиво, то що в сараї жарко, температура у нас в сараї двадцять п'ять і вісім. Ось бачите, де градусник понизу йде. Поросятам жарко. Витяжка працює, почти не відключається. У бункері вже, значить, виходить, практично все доїли. Ось видно, бачите, там пару кілограмів є. І заодно хочу подивитися, що вони набрали на екструдированій сої плюс горох за двадцять дев'ять днів. Ну, будемо вважати за тридцять. Глянемо, що в них на круг вийшло. Так, коротше, зараз дивимося, що в них по вазі на круг вийде. І потім розкажу, скільки вони з'їли корму. Так, включаю ваги, хай загружаються. Переважу, покажу вам, яка вага. Деяких усіх показувати не буду. Потім підсчитую, що до чого, і розказую. Поперекривати трохи треба, щоб не бігали. Та й мені, щоб легше було ловити їх. Так. Займемося, коротше, вагою. Будемо важити. Так, виходьте. Давайте. Хто перший, погнали. Так, давай, іди сюди. Давайте по одному, чи по пару штук. Давай, виходь. Виходь. Давай, виходь. По чуть-чуть, щоб мені тут бардака не наробили. Так. Так. Так, режим. Е, вага получается сто сімдесят чотири сто. Так, наступна. Режимчик сделаем. Так. Скільки ж тут покажемо? сто шістдесят п'ять рівно. Так. Це у нас ось де наш постоянний, екс-, що ми важимо його. Зайшов білий, це той, що з менших. Так, режим.
Режимчик, що він нам показує. Так, успокойся. сто п'ятдесят два кілограма. Давай, виходь. Виходь. Давай, назад іди. Іди. Дай другим зважиться. Так. Пошли. Идем. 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 Заходь. О, тебе щось вообще мало, дуже мало. Режимчик. Так, а ну успокойся, що там лазиш. Що в нас цей покаже? сто сорок три. Той був менший. Тепер ця менша. сто сорок три. сто сорок три. чотириста. Такий екземплярчик, режимчик, а ну. Що покаже? сто вісімдесят, триста. сто вісімдесят, триста. Так, і крайність цієї групи сто шістдесят п'ять кілограм двісті грам. Так, друзі, було нелегко, але я це зробив. Коротше, переважив я їх усіх. Зараз розкажу, скільки вони з'їли. Так, це я корм записую там, як засипав, так і записав там. За-, засипаю постійно по сто кілограм. Ну, бункер на сто кілограм. Так, дивіться, щоб було більш понятно. Так, на сьогоднішній день їм рівно сім місяців від дня народження. На відкормі вони в мене стоять е, шість місяців. Плюс міс-, місяць під свиноматкою були, там, по-моєму, тридцять два дні, я точно не пам'ятаю, или тридцять, или тридцять два дні під свиноматкою було. Так, не кричи, гудуть. Так. З'їли вони на круг общого корму, на круг общого чотириста шістдесят два кілограми. Вага їхня на круг зараз, на даний час, получається сто шістдесят чотири кілограма. Це на круг. Не путайте. На круг сто шістдесят чотири кілограми. Взагалі-то жара про себе дає знак.
Я вам скажу. Їдять, конечно, сейчас оце жара пошла, вообще не годно. Ну, нічого не зробиш. Так. Що я хотів? Хотів я узнати, е, яка вага у них буде набиратися на екструдированій сої плюс горох е, за останній місяць. Вага на той, на місяць назад, не місяць, а двадцять дев'ять днів назад була їхня на круг сто сорок кілограм. На сьогоднішній день сто шістдесят чотири кілограма. Це виходить двадцять чотири кілограма на круг за місяць вони набрали. Так. Сама менша у мене зараз на даний час це сто сорок три кілограма чотириста грам. І сама більша виходить сто вісімдесят три кілограма і сімсот грам. Ну, що я можу сказати? За останній місяць є, що практично не набрали, там вісім кілограм є одна у мене, вісім кілограм тільки за місяць набрала. І є такі, що набрали більше кілограма. Ті, що більше кілограма, це хорошо, а те, що вісім кілограм за місяць, звісно, набрала слабовато. Ну і то хорошо, що не в мінус, що не менше, що наоборот не похудала. Це вже, це вже хорошо. Так, друзі, і по конверсії, що у нас вийшло. Так, конверсія у нас е, за період відкорму получилася два кілограма вісімсот десять грам. Е, можете самі пересчитати, з'їли вони на одну голову чотириста шістдесят два кілограма. Е, це на круг. Е, на круг вага їхня сто шістдесят чотири кілограма. Там з грамами даже. Ну, сто шістдесят чотири кілограма будемо считати. Можете самі порахувати, яка конверсія. Ну, у мене вийшло два кілограма вісімсот десять грам. І за останній місяць конверсія в них вийшла, зараз вам розкажу. З'їли вони шістдесят два кілограма за останній місяць. Так, набрали двадцять чотири кілограма за двадцять дев'ять днів, не за тридцять, ну за двадцять дев'ять. Хай тридцять, можете за тридцять считати. двадцять чотири кілограма на круг. Конверсія вийшла у мене два кілограма п'ятсот вісімдесят грам. Це за останній місяць. А так обща конверсія получилася два кілограма вісімсот десять грам. Отакі то, друзі, результати. Кому сподобалося, ставимо вподобайку, а хто забувся підписатися, підписуємося.